Лікарня номер 2 імені Павлусенка у Житомирі отримала понад 800 кілограмів ліків від благодійників. Список налічує понад 66 позицій. Серед них препарати від тиску, діуретики, знеболюючі, протизапальні і найцінніші, за словами лікарів, гормони.
Ну, найцінніше це препарати, це є гормони. Да? Тут в великій кількості ми отримали такий препарат, який називається норадреналін, і препарат, який називається соломідрол. Це надзвичайно речі дороговартісні, які спасають життя пацієнту.
Отримані ліки допоможуть не тільки цивільним, а й військовим, що потребують реабілітації після поранень. Наразі лікарня номер 2 переповнена. Велика кількість хворих потребує невідкладної допомоги. Тож такі необхідні та життєво важливі медикаменти врятують багатьох.
Значна кількість пацієнтів потребує даних ліків. Це напрямок кардіореанімація, це напрямок інтенсивна терапія, це напрямок неврологія, інсультний блок.
Передати таку кількість ліків змогли завдяки тристоронній співпраці благодійних фондів.
Між Міжнародним благодійним фондом Євгена Пивоварова, далі нашим міжнародним партнером Direct Relief і власним фондом Богдана Кицака. Ми взяли на себе логістичні витрати. Наші міжнародні партнери поставили, власне, і фонд Євгена Пивоварова ліки. Ми прийняли заявку, опрацювали, і десь пішло близько декількох місяців для того, щоб її укомплектувати повністю. І сьогодні настав момент для того, щоб її доставити, ці ліки та медичні засоби.
Загальна вартість препаратів перевищує 1,7 мільйона гривень. У часи воєнного стану, коли медичну та фармацевтичну інфраструктуру руйнують ворожі ракети, коли дефіцит медикаментів та обладнання виникає постійно, саме благодійні фонди та організації допомагають лікарям рятувати людей. Волонтери вже мають наступний запит від лікарні, тож обіцяють виконати його найближчим часом.
І надалі у нас є замовлення там на різне медичне обладнання, і будемо сподіватися, що наші міжнародні партнери і фонд Євгена Пивоварова буде в цьому сприяти для того, щоб в місті Житомирі в рамках Житомирської області надавалася ось така фахова спеціалізована медична допомога.
Як тільки машину розвантажили, ліки одразу розподілили між різними відділеннями лікарні, тож вони вже рятують життя людей.